Доброго раночку, ми з Оклахоми.
What did it sound like?
Йдемо до школи. Дощик трошки починається крапати.
Uh, I thought you were talking about
Так, все, я відпрацювала. У нас дощ цілий день, але не такий дощ, що з грозою, там, з громом, блискавкою. Ні, просто такий осінній дощ. Такий, що хочеться сидіти вдома, пити гарячий чай, їсти гарячий суп. І може, я знаю, що воно не так прям холодно, але вже, може, плюну і треба запалити камін. Хоч, може, мої <laughs> домочадці мене не підтримають, не знаю. Подивимось. Подивимося, як воно холодно в хаті. Але така, така, я вже, я вже так чекаю. Вже. А, ну всі дрова ж мокрі. Всі ж дрова мокрі, Марина, ти ж ніхто ж не накрив їх. <laughs> Коротше, щось буде. Ну, запалимо свічки. Але в мене таке, такий настрій, от затишний, сидіти вдома. У-у-у, такий осінній. Вже а, моя співробітниця каже, я вже слухаю різдвяну музику. Я кажу, розумію, розумію. Добре. Я сижу в черзі, е, чекаю на дітей. Сьогодні у них коротший день, так що не так довго мені прийдеться сидіти. А, відімкнула машину, тому що мені вже показують, що треба бензин купити. <laughs> Я не хочу витрачати бензин, поки сиджу е, дарма. І першим ділом після того, як їх заберу, треба бензин купити, а то можна, а то може бути халепа. Добре. Чекаю. Так, малих зі школи забрали, а бензин купили, зайшли ще в Quick Trip. А, чашик пончик собі взяв, тренька якусь цукерку, пшикалку, якусь, не знаю, фігня якась.
Pretend your mouth is on fire.
А дівчатам старшим взяли а, egg roll и і токітос.
And go like, help me.
Джульєти зараз вдома нема. Я думала, щоб я могла закинути дітей, потім поїхати за Скарлет. А так як її вдома нема, то ми пішли в Quick Trip, там ще час провели, бо тому що в туалет захотілося. І е, зараз вже їдемо за Скарлет. Не знаю, чи Скарлет хоче токіто, але я купила, думаю. Сподіваюся, що вона це зацінить. Поїхали.
I will. I don't have any more books.
And Joshie, plus, if you also get the right potion.
Ми в Таргеті. Джуліета сьогодні ходила в Таргет, купила собі сукню. Прийшла додому і зрозуміла, що на ній оця сигналізація фігня. Каже, як я пройшла, і воно не просигналіло або не почули. Коротше, прийшлось повертатися, бо завтра цю сукню вона одягає на день народження Анжеліки. So cute. Я заодно купила порошок для прання. Путі, путі, путі. Чесно кажучи. Oh, here's coffee, so maybe tea's here. Чесно кажучи, так не хотілося виходити. А Джуліета каже, ну мені треба повернутися, бо це на завтра сукня. А самої не хочу їхати. Ну от. Джуліета каже, мабуть, вже час починати дивитися. Яка в мене молодець Джуліета? Що я без неї буду робити?
Pick out of the jumbo ones.
I don't care. You the designer. You the graphic designer, so you do it. Ну, тут у нас різдвяна поляна. Різдвяна поляна. Опа! Ялинка не помістилася. Вони. <laughs> Треба було стелю трошки порухати. Коротше, початок сезону камінного. Не зовсім з полум'ям, <laughs> трошечки з полум'ям. Коротше, свічечки я туди поставила. Хочемо, е, може, кіно подивимось, може ні. Може, тупо будемо в телефони дивитися. Роміо такий, а що таке? А що відбувається? А що там таке мерехтить, мама, в каміні? Так, вечірній перекус. Пробило щось в мене на таке щось легеньке.
Oh my gosh, the decor.
Доброго раночку, ми з Оклахоми прокинулися, і сонечко. Вчора цілий день дощ був. А тут до нас сонечко повернулося. Яка краса. Ні, дощ теж класно, але ух. Доброго раночку. Сніданок чемпіонів. Коротше, я займаюся своїми справами, включила отаку а, музичку осінь. Тут я складаю прання. Скоро їхати за Скарлетт, забрати її з додаткових а, занять. Дівчата Джульєта, Анжеліка і Софія вже поїхали гуляти. Вони вже, вони вже сюди приїхали і поїхали. Поралася, поралася по хаті, трошки загубила а, рахунок часу. Е, Їду за Скарлет вже три хвилини, як їх відпустили. Як це вона ще мені не е, телефон не обриває. Добре. Нарешті прийшов наш костюм. Ага, тиждень.
I love my horn.
Запізно. <laughs> Вау.
Isn't it cutesies?
Вау. Cutesies.
I would have eaten so hard, but no. It had to come a week after Halloween.
Mm. I know.
I'm through.
Ще трошки борщ у мене є. Обідаємо. Вчора треба було його їсти, але ми чай пили. Так, я трошки прибралася, трошки прання зробила. Тепер я працюю над пиріжками. Прийшло замовлення, довго не було в мене замовлень, але я не дуже рекламувала, але от. Робимо пиріжки. Це е, буде двадцять, з картоплею буде, і буде з яйцем і зеленою цибулею. А також у мене ще на тридцять є замовлення. Так, яєчна начинка готова. Дівчата прийшли після шопінгу. А, Анжеліка... А, о. <laughs> Привіт! Від Софії. Давней, дав, давненько її не бачили. В неї сьогодні червон, червоне волосся.
I mean, can it raise up or no?
Коротше, Джульєта нарешті знайшла собі компанію, щоб на е, великах кататись. Анжеліка вирішила трошки е, подрімати перед тим, як вони підуть ще на вечерю. У них цілий план сьогодні. Ану, ану.
When I get
Hold on, I'll take a <laughs> I'll take I'll take a picture. Send it to. There you go. Hey, pose, pose.
You're actually like, yeah, you're just to my dog.
I'm sending it to Irina. All right. All right, smile. There you go. <laughs>
I just smiled like I was a five-year-old.
Oh gosh, I forgot about it. Bye. Так, тут в мене замішується тісто, солодке тісто на пиріжки з яблуками. Let us see, let us. Oh, okay, okay.
Did you get to get the vision?
I got the vision.
Okay.
Okay, come on, girl. You're next.
Um, I'm just holding some more stuff.
<laughs> So much stuff.
It's giving Christmas.
There you go. Looking good, looking good, girls. All right, have fun. Так, це пиріжки з яйцем вже зліпила, вони підуть в, мі- в духовку.
Oh, I'm dizzy.
Зараз мажу їх яйцем. Тут в мене капусна начинка. Для них ще тісто не готове. І тут в мене з картоплею пиріжки. Ще відпочили. Так, останній заміс на сьогодні. Це в мене ще десять пиріжків буде з капустою. Коротше, замішую тісто, а пиріжки з яйцем вже випікаються.
Так, це я вже починаю пакувати. Це пиріжки з яйцем, пиріжки з картоплею. Тут в мене підіймаються пиріжки з яблуком. І чекаємо на тісто для пиріжків з капустою. Це з картоплею, я сказала капустою, це з картоплею. Коротше, показую вам мою вчорашню роботу. <laughs> Вчора вже не знімала. Пиріжки з яйцем, пиріжки з картоплею, пиріжки з капустою, пиріжки з яблуками. Все готово. Так, Зіночка вже приїхала, забрала пиріжки, а я чекаю на старших дівчат, бо ми хотіли ще поїхати до бабусі, подар-, подарунок забрати. То бабуся там готує, а, типу, обід, але вона ще від Софії не повернулася. А я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд, реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую вам. Бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.